Дуже важливо, щоб Великодня літургія починалася в темряві. В темряві, коли зайшло сонце, і в темряві нашого серця. Весь день ми переживали цю темряву, переживали голод Бога, голод живого Ісуса. Е, і в такій темряві ми наближаємося до вогнища. Вогнище, яке дає, яке дає нам новий вогонь. Цим новим вогнем е, запалюють пасхал, і, між іншим, також беруть вуглинки і кладуть в кадило. Е, це, цей новий вогонь вносять до храму, і всі люди, які було б круто, щоб вийти всі назовні, всі люди заходять потім до храму. Заходять до темного храму, в якому ще нічого не видно, і священик несе пасхал і, і співає світло Христа. Співає світло Христа, всі говорять Богу подяка, і це світло розмножується. Підходять потім е, з свічками, беруть свічки, і що ближче священик наближається до вівтаря, то більше цього світла, якби світло поширюється. І аж коли підходить до самого вівтаря, то в храмі включають світло. Колись раніше було так, що не було електричного світла, но і це тривало трохи довше, поки всі світла, весь храм буде світитися, поки запалять всі свічки, і поки в храмі також запалять всі свічки, які розсвітлювали храм. Але це показує дуже класний символ. Світло Христа наповнює всіх, єднає всіх. Подивіться, з цього маленького е- вогника, який є на Пасхалі, він поширюється на, е, поширюється на весь храм, поширюється, кожен має цей вогник. Дуже класно, щоб кожен також прийшов з свічкою, щоб цей вогонь також відчував фізично біля себе. Це дуже важливо відчувати. Потім, коли священик наближається до вівтаря, починається дуже гарний спів, який називається «Екзультет». Про що йдеться в цьому співі? Е, вихваляється це світло Пасхалу. Вихваляється, е, перш за все, співає священик, досить довго співає, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і церква дозволяє собі на такий довгий спів, співає про бджолу. Про бджолу. Дивіться, найвеличніша подія в році, а священик співає про маленьку бджолу, яка збирала віск, із якої ми, через яку ми можемо е, користуватися свічкою. Тут найбільша подія в історії людства, а ми прославляємо <laughs> маленьку бджолу. І це, ну, нереально крута, е, крути, крута пісня, крутий гімн церкви, який показує, е, ну, що наскільки все продумано в світі. Е, потім е, відбувається літургія слова. Найдовша літургія слова е, за цілий рік, через те, що є е, сім читань Старого Завіту.
Є псалом, який можна нормально заспівати, а є також, що співають «Осанна, Осанна, Осанна». І там під час того співу такий е, в фоні е, також ведеться головна, ну, історія відкуплення, можна сказати. Прославляється сила Бога, який викупив людину, відкупив. Е, і потім після цієї літургії є ще одне читання з Нового Завіту, так звана апостола, і потім буде Алілуя, яке, якого ми вже спрагнені, того що весь Великий піст не було Алілуя, ми не співали Алілуя, а тільки от-от-от зараз можемо заспівати. І коли є літургія з єпископом, і коли є діакон, він також е, якби оголошує це Алілуя. Дуже класно це показано в літургії з єпископом. Е, він говорить, підходить до мікрофону і голосно оголошує: «Annuncio vobis gaudeamus magnum quod est alleluia». Оголошую вам всім велику новину, якою є Алілуя. Е, і ці слова дуже похожі до слів, коли обирають папу. Коли обрано папу е, нового, також пускають білий дим, а тут якби обрано Алілуя. Час змінився. Пишеться нова історія. Нереально крутий, е, круте представлення. Потім читається Євангелія про пустий гріб, який ми переживали весь день, а зараз цей пустий гріб, подивіться, наші всі ці е, е, переживання стають для нас доброю новиною. Після цього е, відбувається щось нереально круте. Ми це все, що було символом, що ми читали Старого Завіту про різні символи, які ми переживали також останні кілька днів, це все стає реальністю. Це все стає реальністю, тому що основа е, Пасхи, основа Воскресіння – це хрещення. Це є основою. Ми маємо реально померти і реально народитися наново. Бо в Святому Письмі смерть фізична, вона е, більш розуміється як е, те, що ми засинаємо. А смерть е, наша, смерть е, і Воскресіння – це більш є реально, коли ми занурюємося, помираємо і виходимо е, з води. Е, причому, що цікаво, е, що святий Амброзій Медіоланський так говорив про хрест дуже класно, що ти, котрий занурений в воді, залишися в тій воді і живи як риба. Риба нам показує, як бути добрим християнином. Вона залишається в воді, в воді хрещення, в воді благодаті Ісуса. І без, без води, дивіться, що риба не може жити. Так само ми маємо лишатися в Ісусі постійно. І неважливо, які буде, яка буде погода, чи буде якийсь ураган, завіруха, чи, що, чи, чи тепла погода, риба в воді є безпечна, завжди безпечна. Для, для мене це дуже Добре пригадує е, такий е, інтро в серіалі The Chosen, Вибрані, е, де є багато риб, які пливуть, і деякі риби повертаються в другу сторону. Дуже класно показує ця, ця символіка риби. А ще, не знаю, чи ви знали, але хрест взагалі-то не був першим символом християнства. Ні-ні-ні, не хрест. А першим символом християн була саме риба. Риба е, і грецькою риба означає ihtis. Христи... Християни себе асоціювали з рибою. А ihtis, ihtis, так пишеться, і кожна буква означає це криптонім найважливішого звороту в християнстві. християнстві. Ісус Христос, Син Бога Відкупитель. Єсус Христос, Тео Хіос Сотер. Тут є найбільша правда, і християни готові були цією правдою підписуватися. Підписувалися рибою. Я думаю, ви не раз бачили, як на деяких автомобілях е, ззаду є значок риба, ihtis риба, тобто християнин. Дуже крутий символ. Е, і ще одна важлива річ, дуже крута річ, е, яка нам е, в Великодню ніч пояснює щось дуже важливо. Після того, як є відновлення хрещення, ага, дуже класно, коли взагалі в ніч, Велико, Великодню ніч є хрещення дитини маленької, бо колись взагалі хрестили тільки і виключно на Пасху. Перші е, хрещення були тільки і виключно на Пасху вже старших е, катехуменів, е, старших людей, які готові були прийняти християнську віру. Вони мусили чекати довго саме на це свято і через весь Великий піст постили аж до цього моменту, коли вони могли стати християнином. Але і так, навіть якщо не буде хрещення дитини, щоб ми реально пережили це відкуплення, це витягне, коли витягують і визволяє Христос, Ісус людину, то і так ми відновлюємо свої обітниці хрещення. І це дуже класно запам'ятати. І тут ми справді переживаємо найважливішу подію, коли Ісус нас відновлює і ми стаємо нові. Наступний е, обряд, який відбувається так як на кожній службі, але тут е, ми переживаємо його в особливий спосіб, як нова людина, коли ми приймаємо Ісуса, приймаємо Бога до свого серця, щоб Він нарешті наш, нас відкупив і визволив. Е, є просто обряд причастя. Не просто, а аж обряд причастя, бо ми, ми можемо прийняти Господа до свого серця. Дуже класний символ з пісні над піснями. Взагалі, отці церкви казали, що пісня над піснями пояснює Воскресіння Ісуса і пояснює взагалі Євхаристію.
В четвертому розділі пісні пісень є дуже крутий символ. Там є молодий і молода, які виражають, весь час виражають один одному свою любов.
Так як Ісус виражає свою любов церкві, а церква пробує, намагається виражати свою любов Ісусу. І тут є такий, така одна крута цитата. Молодого до молодої. Уся ти прекрасна моя подруженько, і плями немає на тобі. Дуже класно це показує, що Ісус в цю велику ніч не має, не бачить на тобі жодної вади, не, не бачить на тобі жодної плями, не бачить жодної слабкості на тобі. Він тебе приймає так, якби ти був найкрасивішим створінням. Він сліпий твоїх вад і хоче побачити тебе найпрекраснішим. Те хрещення, воно, Ісус витягує нас з цього бруду, в якому ми були, витягує в нас найкрасивіше, якщо ми дозволимо йому, йому, йому задіяти. І в цю ніч Він бачить тільки най, нас е, найкращими, найкращими, які ми могли б бути за все життя. І яка є відповідь молодої в пісні пісень? Хай коханий мій прийде до саду свого, нехай споживе плід найкращий його. Вона тут взагалі-то каже про свій сад, про її сад і про її плоди. Вона запрошує молодого, щоб він спожив її плоди. Подивіться, хоча ми, <laughs> здається, ми приймаємо Ісуса, тут мало би йшлося, йтися про його плід, але, але молода, якій молодий виразив свою любов, вона готова прийняти молодого до себе, прийняти повністю, прийняти і готова віддати все своє для нього, готова віддати найбільшу любов йому. Особисто для мене такі символи, які показують любов хлопця до дівчини, молодого до молодої, дуже сильно якось відповідають моєму серцю і дуже сильно мене якось розпалюють. І цей символ також неймовірно близький моєму серцю, який показує ту велику любов молодої до молодого і навпаки. Бажаю вам добре пережити літургію Воскресіння і справді відчути себе повністю чистим, найпрекраснішим, яким тільки може бути. І прославляти, кричати «Алілуя», так як кричали апостоли. І взагалі, ще що йдеться про «Алілуя», я дуже люблю, як в нас в костьолі, в Писарівці, ми після е, служби Воскресіння виходили і кричали по всіх вулицях: «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Це, не, це неймовірна радість і така відвага, щоб це все кругом відкрикувати, показує е, таку велику е, правду. І також е, євреї взагалі казали про Алілуя, що Алілуя треба так співати, щоб аж дахи тріщали, щоб дахи ламалися. Тож не бійтеся, відважтеся і радійте з того, що Ісус нас викупив. Алілуя! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!